Вітаю, скамери. Яка куртка краща? Дивимося. Мокрі куртки 100%, абсолютні аутсайдери по масі, по перегрузу це куртки пілотів. Сюди же йдуть всілякі там звичайні жакети, камуфляжні, тактичні, куртка Санти, поліцейські. Сюди же йде мотоциклетний. Він знову мене дивує. Мотоциклетні теоретично мають бути шкіряні і витривалі до води, мало в себе води вибирати, але тут мотоциклетна, вона відноситься до іншого класу. Ці взагалі не розглядаємо. Які куртки класні, які можна брати? Перша з класних, не сама класна, а перша з тих, що я виділяю, це Jock Jacket. Не знаю, що таке Jock. От вона мокра, важить 3 кг. Наступні йдуть, то, що я очікував від мотоциклетної куртки, це байкерські шкіряні жакети. Вони є двох типів. От, звертаю ще раз увагу, то, що мотоциклетний жакет і байкерський шкіряний – це абсолютно різні речі. Мотоциклетний зроблений з якоїсь тряпочки, набирає в себе багато води і стає дуже важким. Оці байкерські, вони класні, їх можна брати. Тобто Jock Jacket, потім іде байкерські, потім у нас іде саморобний жакет для мисливців, да, Animal Skin Jacket, це він робиться з шкури тварин. Його можна робити з звичайної шкури, зараз про це поговоримо. І абсолютні переможці – це куртки, робочі куртки для пожежників. От. Вони зроблені з такого матеріалу, що вбирають в себе мінімум води, відповідно, якщо ви попали під дощ чи впали в воду, вони наберуть мінімум маси при цьому, коли будуть 100% мокні. Тобто це абсолютні переможці, вони мають масу мокрі 1,3 кг. Давай на цьому подивимося висихання і поговоримо про стратегію. Яка куртка ідеальна, як до неї йти. От, дощ у нас закінчився і дивимося. Висихання. Майже моментально висихають байкерські шкіряні куртки і оця куртка мисливця, да? Наверно, мисливця. Я не знаю, як це сказати, правильно перевести, animal. Шкури животного, саморобна куртка. От. Куртки пожежника висихають досить швидко, але не так швидко, як ці, тобто байкерські шкіряні і оця куртка мисливця висихає моментально, але оскільки вони набирали в себе дуже мало води, То, відповідно, це майже не впливає. Тобто оці куртки — це must have. Jock Jacket гірше висихає, але він, я би відніс його до аутсайдерів, але він починається, ну, з 3 кг. Тобто, якщо ми отут між цими вибирати, тобто стратегія яка у нас? Як ми появляємося, нам треба слоти, ми беремо куртку ту, що знайшли, то й хороша. Та, яка є, та й гарна. Як тільки ми, тобто із тих, які є, краще брати Jock Jacket або байкерські шкіряні куртки. Як тільки ми знайшли, ну, якщо ми знайшли зразу Firefighter, значить, це взагалі ідеально. Як ми знайшли байкерську, чи в нас є тракер і байкерська вибір, то краще брати байкерську або jog, якщо є тракер і jog, відповідно. Да? Тобто в такому, то все остальне там можна не розглядати, тому що воно плюс-мінус однакові куртки. От, беремо jog, як немає, як є байкерську, беремо байкерську. Як тільки у нас з'явилися нитки, справа в тому, що оця от Animal Skin саморобна куртка, вона робиться виключно з шкури тварини. От, шкуру тварини — це треба когось піймати, якусь тварину, і обілувати нам на шкуру. Але справа в тому, що шкуру тварини ми можемо отримати, коли ми спочатку зробимо. У нас сагайдак робиться або з шкури тварини, або з людської, відповідно, зомбачка розділили, зробили, як тільки з'явились у нас нитки, зробили sewing kit, от, зробили собі сагайдак, сагайдак розрізали ножем, от, і отримуємо ми з нього, не, якщо ми навіть зробимо його з такої шкури, ми отримуємо таку шкуру. І з цієї шкури ми вже робимо собі отакий от Animal Skin Jacket. От, робиться він нескладно, крафтиться дуже просто, тобто треба ніж, там sewing kit, який у нас вже буде. От, і якийсь там з кори мотузочок якийсь можна зробити. Бажано з кори, тому що він 100% якості, а його якість усередняється і менше треба буде ремонтувати після того, як ми зробили. Тобто ми його зробимо якісним. От. На цьому все. В принципі, стратегія понятна. Тобто, якщо немає нічого, беремо то, що є. Якщо є вибір, то краще брати jog, ще краще Biker Leather, ідеально Firefighter. Поки не знайшли Firefighter, як тільки з'явились нитки, ми викидаємо то, що в нас є, чи продаємо його, робимо собі Animal Skin Jacket. Як тільки знайшли Firefighter, Animal Skin Jacket викидаємо, беремо Firefighter і далі бігаємо в ньому. Вони є трьох різних кольорів. Як ви будете довго їх таскати, вони будуть 100% грязні, замурзані дуже. Не треба стирати їх. Як вони дуже замурзуються, вони будуть вполне собі камуфляжні. Найбільш камуфляжна, скоріше всього, отака. Червона, звісно, гарна, яскрава, синенька теж непогана, але оця от Firefighter найбільш класна. На цьому все. Гарної гри.